Через перебої з електропостачанням та намагання обігріти оселі будь-якими способами на Вінниччині почастішали побутові пожежі. Так, у селищі Глухівці Хмільницького району вогонь охопив дах приватного будинку на площі близько 70 квадратних метрів. До гасіння залучали два підрозділи ДСНС та місцеву пожежну команду. У селі Бубнівка Гайсинського району пожежа спалахнула через несправність пічного опалення. Загалом лише за добу надзвичайники 9 разів виїжджали на виклики, 5 із них у житловому секторі. Із початком холодів і можливими блекаутами зростає ризик займання через неправильне користування електрообігрівачами, пічним опаленням і генераторами.
Не залишайте без нагляду пічне опалення та вімкнені електрообігрівачі. Регулярно перевіряйте стан проводки та електроприладів. Не використовуйте саморобні нагрівальні пристрої. Під час відключень електроенергії уникайте одночасного включення великої кількості потужних приладів, щоб не перевантажувати мережу.